Всім привіт, мене звати Олександр, я засновник компанії Aimtraction. ай ті-компанія в Новояворівську, ми розробляємо програмне забезпечення, поки що працюємо тільки на закордон. Зараз я беру участь в конкурсі п'ятдесят найвідважніших підприємців Львівщини, і мені потрібна ваша допомога. Хочу вам розказати а, мій секрет і те, як насправді засновувалась компанія, тому що а, редактори конкурсу повністю перекрутили на свій лад, можливо, випадково, можливо, а, не випадково, цілеспрямовано, а історію того, як я створював компанію. Отже, вертаючись назад в своє дитинство, я скажу вам так, що мій батько постійно був на заробітках, і я його насправді з моїм братом ніколи не бачили. Ну, так я люблю говорити, ми його менше бачили, ніж не бачили. І тому зараз, коли мені вже за тридцять, а, і батько вже на пенсії, я <clears throat> не можу сказати своєму батькові, а пам'ятаєш, тому що по факту в нас дуже мало спільних спогадів, і він не бачив, як ми взагалі росли. І коли я думав, чи створювати, чи не створювати компанію, відповідно, головною ідеєю було те, що я не хочу, щоб інші діти відчували те саме, а я хочу, щоб сім'ї були повними, щоб діти росли щасливими, тому що так чи інакше, колись в мене будуть діти, і їм потрібно буде взаємодіяти з іншими, і краще вони будуть щасливі, ніж нещасливі, тому що щасливі діти будують класне майбутнє, будують класні сім'ї і будують класні партнерства в бізнесі. І через це я довгий час сам, тому що я будую бізнес так, хочу показати, що це можливо, і вибрав Новояворівськ як штаб-квартиру Aimtraction, навіть колись, коли, якщо ми будемо переїжджати, точніше, якщо більшість програмістів буде вже десь з інших міст, то все одно штаб-квартира лишиться в Новояворівську. І в мене до вас прохання, будь ласка, якщо можете, якщо маєте десять-тридцять хвилин, перейдіть за посиланням, проголосуйте за, за мене, Романяк Олександр, і вишліть прохання десятьом вашим найкращим друзям, чи, чи батькам, чи кумам, чи сватам, тим людям, яким ви довіряєте, і тим людям, які можуть справді підтримати. Загалом до вісімнадцятого числа мені потрібно буде десь три або більше тисячі голосів, щоб виграти. Я розраховую на вашу підтримку. Ще раз дякую вам за увагу. Перейдіть за посиланням і ловіть момент погуляти по класній природі, поки сонячно.